Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на тему, яка зачіпає струни душі багатьох людей, на тему, яка вводить в депресію і руйнує сім'ї. Це покупка старої машини з автоматом, це покупка дешевої машини з автоматом, грубо кажучи, біля 4-6 тисяч доларів. Я думаю, що після перегляду цього відео, яке буде тривати хвилин 5 від сили, ви по-новому подивитесь на покупку такого автомобіля. І багато сумнівів і запитань у вас просто розчиняться, як туман над Дніпром. А якщо би ви хотіли, щоб я записав відео з приводу якогось вашого питання, то пишіть в коментарі свої пропозиції. Ну і в цілому я стараюсь читати всі коментарі і всім відповідати. Отож, погнали говорити за автоматичні коробки передач. По-перше, на питання можна чи не можна відповідати взагалі, я думаю, не варто. Це вирішувати лише вам. Ви людина розумна, ви володієте волею і свободою вибору. Тому все, що не заборонено, вам просто за замовчуванням можна. А можливість купити машину на автоматі, якщо у вас на руках 4-6 тисяч доларів, у вас присутня і вибір досить великий. Ну а раптом, якщо поки цієї суми нема, то не запарюйтесь. Це не є якийсь космос, вона буде, якщо буде бажання, це просто питання часу. А от те, чи варто купувати таку машину, це вже інша площина і в ній треба розбиратись. Друге, переваги і недоліки автомата порівняно з механікою. В цілому автомобілі на автоматі відрізняються від механіки тим, що вони менш функціональні, в основному більше споживають палива, менш пригодні для зимової і агресивної експлуатації. На них, особливо якщо машина вже стара, треба вести себе, ну так знаєте, більш спокійно, не буксувати в бруді, не розганятися різко з місця, натискаючи педаль в підлогу і так далі. Коли я сказав менш функціональні, то що я мав на увазі? Ну те, що більшість АКПП не дозволяють вам вибирати передачу, на якій ви хочете їхати. Більшість АКПП не дозволяють вам заводити машину, ну знаєте, як кажуть, з толкача. Допустимо, якщо стартер відказує чи акумулятор. Більшість АКПП не дозволять вам буксирувати інші автомобілі чи великі причепи. Та й самі авто з АКПП в основному не буксирують, а возять на евакуаторах. Плюсами є те, що машини на АКПП часто мають найтоповішу комплектацію і вони з дуже маленькою вірогідністю експлуатувалися як комерційні. З ними просто банально комфортніше пересуватись по місту, по пробкам, і що багатьом новачкам важливо, це рушати під горку. Які автомати краще? Краще брати, на мою думку, якщо ми говоримо про такі старі автомобілі, екземпляри саме з класичними АКПП, з так званими гідротрансформаторами. Варіатори і роботи краще не розглядати. В загальному АКПП, які йшли на Volkswagen кінця 90-х, початку 2000-х, на BMW, на Шкодах, на деяких Audi, але не перепутайте їх з варіаторами, на Тойотах, на Хондах, на свіжіших Hyundai'ях є вдалі. Французькі АКПП, деякі джемовські АКПП рахуються так собі. Можливо, якщо вам це буде потрібно, я зроблю топ машин з АКПП, які можна брати в бюджет до 5, до 10 тисяч, чи як там ви захочете.
Четверте, не автоматом єдиним. Перед тим, як обирати авто з автоматом, вам в цілому треба розуміти, яку машину ви хочете, з чим ви готові миритись, а з чим ні. Яка вона має бути по розміру, по надійності, по ремонтопригодності, по кольору, по кліренсу, по багажнику і по салону. Вам треба скласти такий пазл. Вдала АКПП плюс інші важливі для вас характеристики. П'яте. Далі, коли ви вже знаєте, що ви хочете, допустимо, там Camry 30 чи BMW 5, все вам наче подобається, то вам далі треба розібратись, а що в цих машин по техніці, що з ними не так, що по ремонту, скільки коштує ремонт і заміна АКПП, яка на них стоїть, скільки коштує їх обслуговування, хто вам зможе її подивитись перед покупкою, звернутись, можливо, до якихось СТО, до підбірщиків, до людей, які займаються лише автоматами, серед знайомих пошукати людей, які експлуатують такі машини. І от коли ви це все знаєте, коли у вас пазл вже буде складений, ви будете знати, якщо що, там ремонт стільки-то, стільки-то коштує, можна зробити там у того-то і того. От тоді можна сміло приступати до пошуку вашого автомобіля. Озброївшись такими знаннями, розібравшись зі своїм потребами, ви будете просто на 10 голів вище всіх інших покупців на ринку. Також врахуйте, що прям машину в цілому важко знайти в гарному стані, а машину ще й з ідеальною АКПП то взагалі майже нереально. Більшість людей їздить довго і нудно на машинах, в яких пінається коробка, якась передача завісає, і це якби рахується буденна історія. Надійності АКПП, на мою думку, машині не додає. Коробка може й зламатись часом, може просто машина встати. Але в автомобілі ще є багато різних запчастин, які теж можуть зламатись. І тоді машина просто вже нікуди не поїде. Двигун, дорого ремонтувати, і машина нікуди не їде, якщо він ламається. Генератор може зламатись, і машина теж просто заглохне на ходу. Паливна система, стартер, гальма, в підвісці щось може відлетіти. Ну і кузов в машині може просто банально, якщо туди не заглядати, згнити днище, а потім його ремонтувати, ну це прям дуже дорого. Тому за машиною в цілому треба дивитись, щоб вона була надійна, а якогось такого прям сильного страху в автоматі нема. Інша справа те, що ви скоріш за все не захочете його привести до ладу, а будете їздити на ньому, поки, як то кажуть, їздиться. Ну це скоріш за все. Коротше, надіюсь, у вас прояснилась ситуація, розповів вам, ну просто, знаєте, як для себе все. І надіюсь, вам це відео якось допоможе. Пишіть в коментарі вашу історію з експлуатацією автоматичних КПП, ваше відношення до таких коробок. Ну, якщо ви хочете, щоб я записав відео на вашу тему, то теж обов'язково її пропонуйте. Ще цим відео можете поділитись з тими, хто хоче собі такий автомобіль, ну і можете поставити лайк. Це теж дуже-дуже сильно важливо.